Ітан, ти мене ніколи не підводив. Мені шкода, що дійшло до такого, після всіх жертв, на які ти пішов. Якщо ми більше не зустрінемось, знай. Для мене ти завжди був другом.
Пригнись! Газу, газу, газу! Ти цілий?
Так.
Глибоко вдихни! Тримайся мене! Готовий?
Так. Як нам бути?
Чекай тут!
А куди ж я дінусь?
Прекратить огонь! Прекратить огонь! Прекратить огонь! Прекратить огонь! Отставить! Куда вы стреляете, а?
Из Ренковской тюрьмы сегодня сбежали двое заключенных.
А это кто? Что о нем известно?
Я не бачу логіки.
Де ти її не бачиш?
Шашка на тілі. Як це могло спрацювати?
Але ж спрацювало.
Так, я знаю, але...
Ей!
А як? Звідки ти знав, що це відверне їхню увагу?
Не знав. Це була інтуїція.
Нехай. Ну тоді на що ти розраховував? Уяви, сидить людина у воді під кулями і несподівано вирішує запалити шашку і поплавати. Що, по-твоєму, вони думали?
Думали?
Так.
Я не читав їхніх думок. Я знав, що вони стріляють в усе, що ворушиться, і дав їм мішень. Вони ж не академіки.
Це не якийсь кошмар, усе реально.
Так. Так, чуєш? Знаєш, що це за звуки?
Час валити звідси. Вагон зеленого кольору. Номер 47.
Бачу зелений.
Добре. Давай за ним, давай, давай. Шукай. 47.
Я не бачу номерів.
Вагон 47. 47. О, чорт! О! 47. Маніфест.
Введіть свій код.
Ні!
Натисніть «Вхід».
Сканер сітківки!
Задовбали.
Сканування сітківки.
Обережно!
Сканування сітківки. Особу агента підтверджено.
Ітан? Нарешті я думав, ти мертвий.
Так і є.
Хто це?
Агенти Дане Картер. Вільям Бранд, старший аналітик.
Аналітик.
Особу агента підтверджено.
Hur kommer livet på jorden att upphöra?
Яким буде кінець нашого світу?
Det är mitt jobb att föreställa mig det otänkbara, att leka med miljarders död som ett spel.
Моє завдання – передбачити неможливе. Сприймати смерть мільярдів як гру.
Efter 20 år med det här så hade jag kommit till återvändsgränd.
Останні 20 років я був наче німий.
Då plötsligt slog mig en ny fråga.
Доки мені на думку не спало інше запитання.
Vad händer efter livets slut?
А що буде після кінця світу?
Це точно захищений канал?
Varannat eller var tredje katastrof.
Що 2 або 3 мільйони років
Ти гарантуєш, що цей канал захищений?
Men
якась природна катастрофа винищує все живе на землі.
livet fortsätter och det lilla som finns kvar, det blir starkare.
Та земля не вмирає. І та крихта, яка від неї лишається, стає сильнішою.
Så världens förgörelse är en egen obehaglig.
Інакше кажучи, знищення світу – це неприємний